Вас вітає Ruzhyn Lyceum Ружинської селищної ради Житомирської області. Я Андрійчук Владислав, голова парламенту учнівського самоврядування нашого ліцею.
Я є головою парламенту впродовж останніх 2 років. На посаді я зрозумів, найскладніше почати діяти. Все інше залежить тільки від наполегливості. Це моє кредо. Наш парламент складається з таких міністерств: Міністерства освіти, культури, спорту, інформації та волонтерства.
Впродовж року з нашою командою учнівського самоврядування ми працювали над реалізацією наших цікавих ідей. Парламент учнівського самоврядування покликаний урізноманітнити повсякденні сірі будні у нашому ліцеї. А сьогодні я хочу підвести підсумки нашої роботи за 2024-2025 навчальний рік.
Основні напрямки нашої роботи – це допомога ЗСУ, тематичні заходи, конкурси та перемоги. В цьому році ми організовували та брали участь у тематичних заходах, проводили благодійні ярмарки, акції та лотереї на підтримку ЗСУ. Були активними учасниками загальношкільних та громадських заходів, акцій. Наші мрії стають реальністю вже сьогодні. Ми стали переможцями конкурсу проєктів благодійного фонду Богдана Кицака.
Отже, цей рік був наповнений цікавими подіями. Я бажаю нам та всім вам і надалі креативних ідей, крутої команди для їх реалізації та миру. Слава Україні!